Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Лідери ЄС зібралися на засіданні Європейської ради у Брюсселі, де Україна стала однією з ключових тем. Прибув на зустріч і президент Володимир Зеленський. Обговорили санкції проти Росії та подальшу допомогу нашій державі. У висновках зустрічі європейські політики зазначили, що наступного року в межах Ukraine Facility виплати для України сягнуть дванадцяти з половиною мільярдів євро. Обговорювали також надання додаткових систем П П О для захисту енергетики та гарантії безпеки України у подальшому. Про все це детально розкаже Ярослава Марущенко.
Припинити будь-яку пряму або непряму підтримку Росії у її війні проти України – про це йдеться у висновках засідання Європейської ради. Щоб послабити федерацію, Євросоюз готовий і надалі запроваджувати санкції. Лідери Є С також обіцяють, що російські активи буде заморожено, доки не закінчиться війна та Україна не отримає компенсацію за заподіяну шкоду.
Санкції проти Росії посилюються, і цього року вдалося досягти значного прогресу в боротьбі з її тіньовим танкерним флотом. Ми маємо завадити Путіну використовувати його для фінансування війни. Ми також маємо тиснути на інші сфери російської економіки та експорту енергоносіїв, зокрема накласти санкції на Росатом і ще один інструмент російської агресії.
Вже під час спілкування зі ЗМІ український президент повідомив, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит російського газу до Європи. Її термін спливає в січні і дав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати блакитне паливо Федерації під виглядом азербайджанського.
Ми з колегами говорили, сьогодні говорила Словаччина, прем'єр-міністр, я йому чітко пояснив, якщо це буде газ не Росії, іншої країни, але ми повинні знати, що ми не хочемо гратись, коли це буде інша країна, а вона отримує від Росії газ, а потім транзитує свій газ. Це те саме, що продовжувати заробляти на цій війні і передавати гроші Росії. Якщо європейська країна готова отримувати газ і не сплачувати ці гроші в Росію до закінчення війни, можна думати.
Багато говорили, як захистити Україну від нової російської агресії та гарантії безпеки в подальшому. Так, лідери Євросоюзу закликали до термінового нарощування військової підтримки нашої держави. А от що стосується переговорів з Путіним, за словами високої представниці Є С Каї Каллас, з цим не варто поспішати.
Any Будь-яке занадто раннє підштовхування до переговорів насправді буде поганою угодою для України. Усі інші гравці в світі уважно спостерігають за нашими діями. Саме тому необхідно бути сильними. Сирія показує нам, що Росія не є непереможною, і ми не повинні недооцінювати власну силу.
А президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Європі слід перейти від нескінченних дискусій до рішень.
Росія не демонструє жодного бажання вести переговори, і я вважаю, що в цій ситуації ми повинні робити все, що в нашій силі для підтримки України та зробити Україну сильнішою, і лише після цього йти далі та сідати за стіл переговорів. Я говорив багато разів, що багато обіцянок, але не так багато обіцянок, які ми можемо виконати.
За словами Володимира Зеленського, європейських гарантій безпеки для України недостатньо. Ті мають бути і від США.
Це є наші головні союзники. Сполучені Штати Америки як головний донор і другий донор – Європейський Союз. Донори, я не про зброю, а в цілому донори безпеки для України. Потрібно абсолютно мати зрозумілу позицію, без будь-яких сюрпризів. Ми хочемо закінчити війну, хочемо миру. Ми повинні знати, які гарантії безпеки будуть завтра. Ми – це громадяни України, громадяни Європи. У нас на сьогодні біля восьми мільйонів за кордоном України. Яким чином люди будуть повертатися додому, якщо вони не знають, що буде завтра?
Згадав Володимир Зеленський і заяву російського диктатора Володимира Путіна, яку той зробив на своїй пресконференції. Мовляв, Україна нібито не стала виконувати угоди, підписані в Стамбулі, а переговори з Києвом можливі тільки на їх основі.
Що стосується а, угод стамбульських, яких ніколи не існувало. А, був ультиматум Російської Федерації в перший же день а, окупації нашої держави у двадцять другому році. Головний нацист сьогодні на планеті Путін говорить про денацифікацію українських. Він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, а змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І це ця е, людина говорить, що це якісь угоди. Просто старий фантазер. Ну реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
Також у Брюсселі у Володимира Зеленського була низка особистих зустрічей з європейськими лідерами. Так, з французьким колегою Еммануелем Макроном він обговорив його ініціативу миротворчих сил в Україні. А після завершення переговорів із лідерами країн Є С та генсеком НАТО Марком Рютте Зеленський розповів, що отримав позитивні новини щодо ідеї розміщення в Україні миротворчої місії.
Speak about security guarantees for Ukraine for today and for tomorrow, as you said.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.